Вітаю! Це проєкт «Відбиток» – культурна спадщина кожного куточку України, яку неможливо стерти. Донеччина розташована в центрі великої степової зони, яка з давніх давен була перехрестям різних культур та цивілізацій, таких як скіфи, сармати, готи та інші. Від них залишилися руїни фортець, міст, могильники та знаряддя праці. А Дике поле стало історично тією територією, де ходили й жили всі, хто бував на півдні України.
Про перші ознаки осілості свідчить Свято-Успенська Святогірська лавра. Християнські поселення, а можливо й сам монастир, з'явилися на цих горах ще до хрещення Русі.
Однак основна культура регіону сформувалася тут під впливом козацької традиції, яка розвивалася протягом шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Донеччина належала до Кальміуської паланки війська Запорізького, яка мала господарське та військове призначення.
Там розвивалися мисливські та риболовецькі промисли на річках та на Азовському морі, торгівля сіллю та скотарство, а в останній період існування Січі також хліборобство, городництво й ремесло.
При паланці стояли гарнізони січовиків із різних куренів, які охороняли кордони від ординських нападів та війська Донського. Потім землі Донеччини настигла імперська російська колонізація та заселення селянами-втікачами, що шукали для себе кращої долі. А вже у дев'ятнадцятому столітті починається промислова колонізація, індустріалізація цього регіону.
Юзівка, тобто Донецьк, наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття була доволі просунутим містом, в якому працювали школи, гімназії, фабрики, парфумерні і солодощів. На жаль, з тих пір нічого не залишилось, так само, як і від великого особняку Джеймса Юза, прикладу стилю Ренесансу.
У період промислової колонізації на початку двадцятого століття Донеччина потребувала в робочої силі. Тому на ці землі активно почали переселяти селян з російських губерній. Цей процес продовжився і після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, у радянські часи.
Чому переселяли саме російських селян? Український селянин володів земельними наділами, і борги у нього були значно менші. Йому було не потрібно їхати на Донбас, залишати все своє господарство та працювати на тяжких підприємствах.
А потім Голодомор тридцятих років. Донецька область входить у десятку областей, які найбільше постраждали під час Голодомору і репресій періоду Великого терору. Він винищив майже всіх українських селян, а в їхніх хатах оселилися чужинці. Це робилося зумисно. Мільйони людей було винищено, а тим, хто зумів вижити, насаджено чужу культуру, мову та походження. Були переписані навіть прізвища. Наприклад, Ковальов був раніше Коваль, інакше на Росії його би називали Кузнєцов.
Але, попри все, Донеччина народила чимало великих людей.
Люблю свою Донеччину, її степи, байраки, лісосмуги й терикони. Люблю і її людей, невтомних трударів землі, заводів, фабрик, шахт. Любив завжди, люблю сьогодні, як мені здається, в годину негоди, асиміляції, байдужості моїх земляків-українців до національної культури й навіть рідної мови. Олекса Тихий. Думки про рідний Донецький край. Як передать, Донбас, твою красу і силу, і подвиги в труді синів твоїх ясних, що у борні за мир незламні мають крила, й упевненість в ході для сонячних доріг. Володимир Сосюра. Як передать, Донбас, твою красу і силу.
Тож історично культурна спадщина Донеччини українська. Попри пропаганду та міфи, попри стереотипи та наклепи. І незважаючи на те, що зараз цей регіон потерпає від загарбників, потопає в крові та неправді, ми віримо, що вже скоро над Донецьком засяє жовто-блакитний прапор. Та ми зможемо знов відродити культурну цінність цього регіону.